І про те, чи має Зеленський шанс, шанс переобратися, чи хтось інший. А я ось протягом цих останніх двох днів провів в себе на каналі два опитування. От перше опитування, воно стосується, зараз я його відкрию. Так. Хто з цих політиків найкраще розуміє сучасну ситуацію в Україні? І проголосувало дві тисячі чотириста людей, це за два дні. Зеленський три відсотки.
Я,
Прошу, прошу?
я теж проголосував.
Так, Зеленський три відсотки, Залужний двадцять вісім відсотків і Порошенко сорок дев'ять відсотків, і ніхто або інший політик двадцять відсотків, і там тут дуже багато є відгуків. І вчора ввечері я поставив нове опитування, і за протягом <clears throat> п'ятнадцяти годин воно вже зібрало тисячу чотириста голосів. Дуже чудове опитування, дуже швидко набирається. Якби в Україні була можливість провести президентські вибори, за кого із згаданих політиків ви проголосували? Ну, ті, той самий список, е, Залужний сорок один відсоток, Зеленський два відсотки, Порошенко тридцять п'ять відсотків і за іншого кандидата двадцять два відсотки. І з того випливає, що Зеленський, якщо врахувати, що за іншого кандидата двадцять два відсотки, то для Зеленського щастям буде четверте місце.
Ну так, ну треба попередити, що це не соціологія, це аудиторія каналу.
Так. Так.
Тобто ми приблизно уявляємо, з ким ми розмовляємо, і якраз, ну, я б сказав, що аудиторія каналу об'єднана певним набором цінностей і ідей, і свідчення якраз того.
Так.
Тому, але це важливо, бо, наприклад, розуміння того, що генерал Залужний дійсно користується великою довірою в суспільстві, але він не має досвіду, власне, політичного управління. І те, що так за Порошенка багато, бо люди, ну, аудиторія каналу прекрасно розуміє, що керувати, ну, політичне чи публічне адміністрування – це не єдиноначалля військове, це зовсім інший тип управління. І те, що е, за Порошенка так багато людей, це означає, що люди дуже чітко відокремлюють е, public administration, те, що називається ну, публічне управління, від е, військового єдиноначалля чи від е, ну, довіру від е, політичних можливостей. Але важливо те, що Зеленський, по суті, втратив не лише будь-яку довіру серед отакого, ну, ціннісного електорату, яким є аудиторія каналу твого, мого, але він втратив і свою довіру серед свого електорату. Там нема довіри. Вони, люди прекрасно розуміють, що вони помилилися, їм соромно зізнатися в цій помилці. Їм, їм соромно зізнатися, що вони були в певний момент, ну, зачаровані Зеленським, зачаровані цією, ну, такою е, жорсткою, е, жорстким бомбуванням мізків у вигляді серіалу і після серіалу «Слуга народу». Тобто люди, люди нарешті зрозуміли, що Голобородько – це, <clears throat> це образ, це не управлінець, не керівник держави. Але щодо е, наступних політичних сценаріїв, мені здається, що, по-перше, Маск почав просто дуже відверто тролити Зеленського. Це так воно якось аж, аж може сприймати, що це боляче, що це тролінг України, а не Зеленського.
Так.
По-друге, Дональд Трамп молодший почав дуже тролити Зеленського. Це означає, що з Зеленським говорять, тому що він говорить від імені України, але з Зеленським як фізичною особою ніхто не хоче мати справу. Тобто, ну, в Україні і так більшість не хоче з Зеленським мати справу. Тобто, лідери прекрасно розуміють, що, ну, скажімо так, мильну бульбашку єдиного марафону і е, реальну е, довіру до Зеленського, та його, врешті-решт, потенціал. Вони ж бачать, що він в особистих зустрічах виглядить як, ну, анальфабет. Тобто, ну, неук, ну, ну, як не крути, він виглядить як неук, він верзе, що незрозуміло що. І головне, головна помилка, от я з дипломатами розмовляв, вони кажуть, коли ти навіть володієш на, ну, на такому побутовому рівні англійською, то англійська – це ідіоматична мова. Ідіоматична. Якщо ти політик, політики, навіть француз, ну, французи, які добре англійською володіють, наприклад, французькі лідери, вони дуже часто використовують перекладача для того, щоб, по-перше, під, підкреслити суб'єктність французької, по-друге, щоб мати завжди паузу, якусь ситуацію, яка може дво...
Помилку.
Ні, навіть ситуація двочитання такого, щоб не промахнутися особисто. Бо можна купитись на, ну, на якусь ідіому, не зрозуміти істинного змісту цієї ідіоми.
Тому я свого часу в студентські роки мені на, на англійській дали завдання перекласти Бернса, і, і я там роги зламав, так би мовити. Я з цією ідіоматикою просто, ну, у нас не було достатньо словників, щоб, щоб це зрозуміти. Я коли зіткнувся з справжнім художнім словом, таким е, багатоповерховим, е, багатозначеннєвим, от, от тут і, і упираєшся в те, що не можеш, ну, просто стаєш, так би мовити, е, ну,
Чекай, а ти, а ти, ти з якої мови перекладав?
з англійської, з оригіналу. Ну, це було завдання на, нав... на навчанні. І оскільки викладачі знали, що я віршую багато і, і, і не, непогано, тому вирішили простимулювати мені вивчення англійської. Але це мене так обламало, що я зрозумів, що або треба віддатися повністю англійській мові на кілька років, щоб, ну, справді її вивчити, або я просто фізично її не встигну <laughs> вивчити, бо в мене багато інших завдань паралельних було, і тому от таке. Ну що, можна сказати, що е, Зеленський просто на наших очах втрачає, е, тобто він не, не може бути там ізольованим, чи, але е, от публікація в «Економіст» із датою двадцять п'ятого, це, по-перше, нагадування про те, що та ж сама Габбард говорила про двадцяте травня як кінець, е, як остання дата перебування на посаді Зеленського. Далі, ну, тобто в американському істеблішменті теж про це говорилося не раз, що Зеленський протермінований. Далі публікація в «Економіст», вона також, вона нагадавши, що вибори можуть бути двадцять п'ятого травня і що Зеленський не буде переобраний, вона, по суті, зробила Зеленського кривою качкою. Тобто, по суті, це сигнал е, світовим елітам, що з ним нема про що вже говорити, тому що він, ну от він сидить на посаді, але, але він точно не буде сидіти, тільки ситуація демократизується. А тепер от інший, інший бік цієї медалі. А Путіну ж вигідно, щоб Зеленський далі лишався. Путіну дуже вигідно, і він буде всіляко тоді, він переведе війну в війну малої інтенсивності, але тут Зеленському залишатиметься вікно можливостей продовжувати воєнний стан. І вони будуть це тягнути, аж поки ну, західні партнери не скажуть ні, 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 чи це вже не годиться, вже, вже оголошують вибори.
Тобто, по ідеї, цей рік рано чи пізно мав би завершитись виборами.
Ну, от я розкажу так. Що зробила влада? Влада зробила замість індексації пенсій і е, зарплат бюджетникам, вона зекономила на індексації і е, вирішила видати по тисячі. Вчителям, крім тисячі, ще тисячу доплати оголосили, і з першого вересня наступного року ще одну тисячу, тобто дві тисячі вже з першого вересня буде доплати замість індексації. І я сумніваюся, чесно кажучи, що це більше, ніж індексація.
Тобто вони е, оцінили страждання українців за тисячу днів війни по, по гривні за день.
Так, <laughs> так. Це перше, а друге, якщо вони з вересня наступного року дві тисячі вчителям, значить вони все-таки розраховують, що це вже, що, ну, за їхньою ідеєю, це вже буде виборча кампанія. І вони, але тепер інший момент. А як же тоді з підкупом виборців бути? Тоді, ну, будь-який кандидат скаже, а, а я прошу бюджета видати і там, наприклад, Вітіну Федоровича, ну, чи Валерину тисячу видайте, Петрову тисячу видайте. Ну це ж, це ж, ну, по суті, по-перше, видавати тисячу Зеленського, це, це взагалі анти, ан, ну, протизаконно, тому що Зеленський то економікою не управляє, в нього, в його функціонал це не входить, але чомусь, чомусь е, тисяча Зеленського. <laughs> От, от така історія.
Тисяча Шмигаля тоді.
Ну так от вона ж мала би бути тисячою Шмигаля, але Шмигаль заткнув язика в дупу і сидить і кліпає очима. Шмигаль, до речі, співучасник руйнування конституційного поля і має нести відповідальність так само, як і Зеленський.
Володя, а якщо ми говоримо про вибори, то як тоді е, е, питання коаліційного уряду, уряду національної довіри, воно відпадає автоматично чи воно залишається?
Так зараз сам Зеленський не має що запропонувати. Чесно кажучи, в мене таке враження, що вони хочуть е, знову такий імітаційний уряд зробити. Тут пройшла недавно інформація про те, що депутатка від «Батьківщини» Альона Шкрум збирається перейти в Міністерство м- По-моєму, чи, по-моєму, Міністерство енергетики.
Так. Ну, в будь-якому разі в якесь міністерство.
В якесь міністерство, так.
То вони в опозиції ще чи вже в коаліції?
Ну, Батьківщина ж голосувала, але якщо замміністра мало, це, це не назвеш урядом коаліційним. Ну, в принципі ж, Умеров, Умеров, він же представник партії,
Голос.
хоча він по квоті президента призначений, але теж можна імітаційно сказати, що голос це, це ну, чу, а що, у нас є коаліційний уряд, уряд національний. Умеров від «Голосу», Шкрум від «Батьківщини», а Петро Порошенко і Європейська солідарність не хочуть нікуди вступати, вони антидержавні або щось таке. Ну, це ж, це ж вони можуть зморозити, бо, в принципі, то страх у них тільки перед Порошенком. Вони, вони не бояться нікого, вони прекрасно розуміють, що в масі своїй там головний інтерес – це пролізти в парламент невеликою фракцією і зберегти можливість захищати через мандат якісь свої бізнес-інтереси. Це, це все зрозуміло. Але в Порошенка це державно заряджений проект політичний. Тобто реальна політична партія, яка реально в стані поборотись за владу. І головне, що вона має величезний кадровий потенціал. Оце, оце й лякає Банкову. А крім кадрового потенціалу, ще й участь у великих міжнародних проектах, ну, в союзах політичних. Наприклад, Європейська солідарність взагалі зайняла стратегічну нішу. Це головний партнер Європейської народної партії і член Міжнародного демократичного союзу, це союз консерваторів глобальний, в який входить та ж сама Республіканська партія С Ш А.
Так.
І, але ж, наприклад, Зеленський зі слугами, от вони петляли, петляли, і вони нарешті випетляли в ліберальний інтернаціонал. Тобто, ну, фактично вони мають зараз партнерські стосунки із фракцією лібералів у Європарламенті. Ну, але ліберали – це добре, тільки вони ж ніколи таких позицій, ну, стратегічних не займали. Вони завжди були молодшим партнером. Тому це для Зеленського абсолютно принизлива ситуація. Тут Порошенко просто застовбив, так би мовити, панівні висоти, і як не крути, але з панівних цих висот Порошенка не вийде.
Ну, але цікаві такі ліберали, які роздають по тисячі людям.
Ну, вони взагалі-то ж входили в виборчу кампанію і пробували називатись навіть не лібералами, а лібертаріанцями. А лібертаріанці – це взагалі е, ну, політичний рух, який бореться взагалі за мінімізацію е, держави і за відмову від будь-яких соціальних зобов'язань держави.
Ну, тобто їм би треба було війти в якийсь соціал-демократичний
Та, та, їх якраз треба було швидше в соціал-демократичний якийсь, ну, з соціалочкою заходити.
націонал.
Ну, теж, але ж вони ж заходили, вони ж пробували стати головним партнером, наприклад, Компартії Китаю в Україні. Нагадаю, що таким партнером була не, ну, Компартія України, само собою, потім її, звичайно, прибрали з поля, але партнером Компартії Китаю була партія регіонів. Партія регіонів була. І оскільки Зеленський є спадкоємцем партії регіонів, хто, якщо хтось забув, то молодіжка партії регіонів – це і є е, «Слуга народу».
Ну так.
І так пам'ятаємо, що Олена Зеленська від, і Арахамія відвідували сторіччя, е, ну, ювілейний з'їзд Компартії Китаю.
Володимир, тобто, якщо так підсумувати, то вибори у наступному році можливі, але не у травні.
Так, до травня це неможливо. По-перше, мені здається, що все одно виникне тема зміни виборчого законодавства.
Так.
По-друге, по-друге, є такий момент. Чому е, Банкова вкидала е, травень? Бо в них найбільша адмін... Хочу нагадати, вони, до речі, е, наскільки плюють на Конституцію, що вони, е, наприклад, питання організації е, партійної вертикалі і мобілізації ну, партійних кадрів, вони взагалі обговорюють в стінах Офісу президента. Тобто зараз новопризначений заступник голови Офісу з регіональних питань Микита, колишній голова адміністрації Закарпаття, він взагалі збирає, ну, партійний актив «Слуги» в стінах Банкової, що суперечить будь-якому здоровому глузду і виборчому, ну не виборчому, а взагалі законодавству України, бо партія не може використовувати, ну, скажімо так, державні адміністративні споруди для своєї життєдіяльності, підтримання своєї життя. А державні чиновники не можуть забезпечувати напряму функціонування партії. І в цьому сенсі плювати вони хотіли на, на все. Тому е, Ну, можна сказати, що, мабуть, вони все-таки були б готові в травні провести вибори президентські, а восени таки парламентські. Тобто повторити дев'ятнадцятий рік е, і е, ну, на що вони можуть сподіватися? От тут мені здається, що вони можуть, <clears throat> оскільки ситуація для Зеленського починає нагадувати ситуацію для Порошенка в дев'ятнадцятому році, коли Порошенко до, ну, фактично до початку виборчої кампанії нею взагалі не займався, ну і е, якось трошки відстрочувалися активні дії е, саме пропагандивного характеру. Ну, тобто було розуміння, що все одно е, все-таки люди будуть, ну, запит на нового лідера, він зростав, і він якось так швидко дуже, ну, по експоненті зріс в останні півроку, особливо коли от була пауза, коли в Порошенка дійсно зберігалась можливість переобрання. Це коли була тема плану Маршалла для України. Але коли західні партнери сказали фіг вам, а не план Маршалла, стало зрозуміло, що переобрати Порошенка буде неможливо. Але було сподівання все-таки завести в парламент більшу, значно більшу фракцію і створити обставини, коли без європейської солідарності більшості в парламенті не існувало б. Ну, але от склалось так, як склалось. І мені здається, що зараз на Банковій думають, прораховують, як би їм, з кількома б їм колонами піти, щоб все-таки е, якось зачепитися на, за е, потенційний коаліційний уряд в майбутньому парламенті.
Так. Отже, Володимир, я тобі дякую за цю розмову. До речі, з неї дуже видно, наскільки ми залежимо від ситуації у Сполучених Штатах Америки. Політично залежимо, на жаль. Все ж таки, це, це не є в будь-якому разі добре, але, але тим не менше це є. А, нагадаю, це був Володимир Цибулько, політолог. Заодно не забудьте підтримати мій канал, канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Все буде Україна. Всім доброго здоров'я та перемоги. Дякую.
Дякую.